Останнім часом для багатьох мешканців населених пунктів Донеччини постає питання, як можна дістатися тих чи інших держустанов. Адже є види послуг, які зовсім не надаються на території області або надаються лише в декількох містах та у визначені дати. Незручні графіки автобусів, величезні черги за попереднім записом та ряд інших питань особливо обтяжують представників незахищених верств населення. Тож гуманітарна місія «Проліска» запровадила відносно новий проєкт.
Соціальні перевезення в прифронтових містах, де більш-менш безпечно, але не ходить місцевий транспорт між селами, нема комерційних перевізників, то Проліска по домовленості з місцевою адміністрацією раз на тиждень чи два рази на тиждень організовує отакі постійні рейси, щоб люди могли з'їздити для оформлення документів в банк, в ЦНАП, ну, в пенсійний фонд, кому куди потрібно.
Від початку повномасштабного вторгнення благодійники напрацювали низку соціальних маршрутів, які користуються неабияким попитом серед населення.
Точно йде Курахово, точно йде Селидове, точно йде Покровськ, ну і Торецьк, Константинівка, Дружківка. Але у Проліски достатньо фінансування, проблема лише з перевізниками. Не так багато бажаючих їздити під обстрілами, ризикувати своїм майном і своїм життям, тому іноді от в цьому затримка може бути.
У зв'язку з безпековою ситуацією в області точні місця та час збору людей не розголошуються.
Іноді військові адміністрації, ну скажімо так, трішечки панікують, і вони в цьому праві, тобто вони не хочуть наголошувати час відправлення, місце, місто відправлення. Якщо люди хочуть виїжджати, вони повинні звертатися або на гарячу лінію Проліски, або до своєї місцевої військової адміністрації.
Дізнатися графік наступних маршрутів можна за номером гарячої лінії нуль шістдесят шість триста тридцять сім нуль один двадцять вісім.